Аліса в дивокраї Аліса в дивокраї. Маленька Аліса сиділа в садку разом зі своєю сестрою і читала книжку, аж раптом побачила білого кролика в жилеті, фраку і в кроватці. Він біг ще духу, стискаючи в лапці годинника і промовляв Упертий годинник. Так я й справді спізнюся. Алісу охопила ухопила непереборна цікавість, тож вона стрибнула за кроликом у нору і опинилася в темному тунелі, звідки впала в дуже глибокий колодязь. Дівчинка приземлилася на купу сухого листя, роззирнулася і побачила, що сидить у великій кімнаті з безлічю дверей. По центру стояв маленький столик, на якому лежав золотий ключик. Аліса вирішила, що він відмикає малесенькі двері, сховані за завісою. Раптом на столі з'явилася пляшечка, на ярличку якої було написано Випий мене, не вагаючись, Аліса проковтнула рідину з пляшечки і тієї ж миті стала такою маленькою, що змогла б пройти крізь ті малесенькі двері. Але тепер, коли зріст у неї був саме такий, як потрібно, дівчинка зрозуміла, що забула взяти ключик зі столика. Аліса вже була засмутилася, що ніколи не дістане того ключика, аж раптом побачила на підлозі тістечко, на якому було написано, з'їж мене. Дівчинка мерщій відкусила шматочок, а тоді ще один ізненацька стала рости, рости і виросла так, що вдарилася головою об стелю. У кімнаті стало жарко, тож дівчинка схопила віяло і заходилась обмахуватись, щоб трохи охолонути. На щастя, з кожним махом Аліса ставала дедалі меншою, а стіни кімнати поступово зникали. Раптом Аліса опинилася посеред лугу перед будинком білого кролика. Заінтригована дівчинка зайшла всередину і знайшла там таємничу пляшечку. А лісі так кортіло дізнатися, що ж станеться цього разу, що вона відпила з посудинки й миттю стала такою великою, що застрягла в будинку. Кролик вирішив, що в дім продерлося чудовисько. І кинувся ж бурляти у дівчинку камінці, які одразу перетворювалися на тістечка. Щойно Аліса проковтнула одне, як зменшилася до розміру мишки і утікла в ліс. Тут вона побачила гусеницю, яка зручно влаштувалася на грибі й курила люльку. Гусениця промовила Якщо відкусиш з одного боку гриба, збільшишся. Якщо відкусиш з іншого, зменшишся. Дівчинка не знала, з якого боку треба кусати, щоб підрости, а з якого, щоб стати меншою. Тож відламала по шматочку з кожного боку і стала кусати. Так потроху Аліса повернулася до свого нормального зросту і продовжила подорож. Незабаром вона зустріла привітного чарівного кота і запитала, куди йти. Кіт відповів: «Іди цією стежкою, якщо хочеш потрапити до березневого зайця. Проте, навіть якщо не хочеш. Завітаєш до божевільного капелюшника. Власне, байдуже якою. Усе закінчиться бідою. Аліса вирішила йти до березневого зайця. Там вона побачила ще й божевільного капелюшника. Вони сиділи за довгим столом під деревом. Аліса присіла була поряд, але ці двоє закричали. Тут немає місця для тебе. Час зупинився о шостій, тож завжди пора пити чай, і ми не встигаємо мити чашки, бо одразу ж мусимо починати чаювання спочатку. З цими словами вони вихилили чашки, що стояли перед ними, пересунулися на одне місце та заходилися знову наливати чай. Аліса поквапилася залишити цих двох і знову опинилася в лісі, аж раптом побачила дерево з маленькими дверцятами. Вона увійшла крізь них і знову потрапила в кімнату, звідки почалася її чарівна подорож. Цього разу дівчинка не забула взяти золотий ключик, потім відкусила шматочок гриба. Зменшилася і відімкнула крихітні дверцята за завісою. Вона вийшла в прекрасний садок, засаджений трояндовими кущами. Навіщо ви фарбуєте ті троянди червоним? запитала вона у гральних карт, які працювали в садку. Її величність червова королева наказала посадити червоні троянди. А вона пікова двійка, показала на трифову п'ятірку, випадково купила білі. Якщо королева дізнається, вона вмить зітне наші нещасні голови. Раптом у садку з'явилася королева в супроводі короля червового валета, білого кролика і усього свого почту. Королева запросила Алісу зіграти в крокет і повела її до поля з ямками та борознами. Кожному гравцеві замість ключки видали фламінго, їжаки були кулями, а карти згиналися, щоб утворити ворітця. Усі почали грати одночасно. Ворітця перебігали з місця на місце, кулі котилися, куди їм заманеться. Завелися люті сварки, і незабаром королева тільки те й робила, що вигукувала. Геть голову, голову геть, голову геть. Тут білий кролик засурмив у трубу і оголосив Починається засідання суду. Король і королева зайняли місця на тронах, і перед ним постав червовий валет якого звинувачували в тому, що він поцупив пироги королеви? Довелося божевільному капелюшникові свідчити, бо інакше йому б відтяли голову. А тим часом Аліса, яка сиділа на ослінчику поряд з іншими глядачами, почала знову зростати. Але вчасно вийти з кімнати засідань вона не встигла, бо білий кролик викликав її дати свідчення. Дівчинка скочила на ноги і перекинула лаву присяжних. Ті аж підлетіли, задригавши ногами. Роздратований кролик вигукнув Карти, заарештуйте її. Солдати Карти. Так і посипалися на дівчинку, немов гуртовиною її накрили. Аліса замахала руками, щоб струсити з себе карти, і прокинулася. Насправді вона заснула на колінах у сестри. Мені наснився дивовижний сон. вигукнула вона і розповіла, що з нею трапилося. Дуже цікаво, Алісо!» Але тобі треба йти додому, бо саме час чаювання, відповіла сестра. Дівчинка пішла додому, а сестра, замріявшись, іще трохи затрималася у садку. Кінець.